Вітаю! В цьому відео розповім про дошку Canva, яку я використовую під час дистанційного навчання, а також під час очного, тому що в мене в кабінеті розміщена інтерактивна дошка. Чим зручний цей інструмент? Тим, що ви можете додати на дошку відео, інтерактивні вправи. Я додаю WordWall, Learn Apps, ну, тобто і будь-які. Потім можна безпосередньо писати на дошці. Ще можна зробити так, що з дошки будете працювати не тільки ви, а декілька учасників. Дошки можна ділитися і можна просто працювати вдома, потім прийти в школу, відкрити аккаунт в Canva і з нею працювати. Перейдемо безпосередньо до практики. Заходжу на сайт Canva, натискаю «Створити дизайн», натискаю дошки або ось, наприклад, дошка. Або можу так само зайти на основному екрані, натиснути дошка. Так, дошка готова. Для початку дам назву, наприклад, дроби, п'ятий клас. Enter. Так, пройдусь по об'єктах. Сьогодні попрацюємо з об'єктами, тобто елементами і малюванням. Елементи. Тобто натискаю елементи і, наприклад, у мене є з елементів наліпки, фігури, потім можна створити за допомогою шаїв зображення, потім вікторини, вже вони додали, бачу, графіка, наклейки, фотографії, відео. Це все можна додати, можете погортати, подивитися. Яким чином додаємо? Можна просто натиснути, дати запит. Я даю запит дроби. Ну, звичайно, дроби. І Enter. І ось, наприклад, у мене є в графіки вже перелік зображень, які знайдені за цим запитом, і, і далі, якщо повертати, знайдете. І натискаю, наприклад, там, де графіка усі, можна переглянути, які є вже дроби. Дуже гарна візуалізація на цю тему. Так, переношу піцу. Так, як працювати з зображеннями, я вам прикріплю ще одне відео, щоб більш про це розповісти. Але хочу поговорити ще про сам запит. Тобто, якщо я перевіримо, чи однаковий буде запит, якщо я вводжу українською дроби, і якщо я введу дроби, наприклад, англійською. Fraction.
Так, так, помилочка. Ви можете побачити, що зображення майже ж ті самі, можливо, їх більше, не скажу точно, але деякі, наприклад, запити ви можете перекласти на англійську і, можливо, у вас буде більше, більше різних прикладів. Ще хотіла поговорити про малювання. Так, об'єкт, щоб його порухати, я ось стрілочка у мене працює, зараз вимкнута стрілочка, це вказівник. Тобто я можу порухати об'єкт, але він мені зараз не потрібен зараз, тому я натискаю видалити. Або на клавіатурі Delete. Ну, що у нас є? У нас є три, є ручка, є фломастер і є маркер. Також є, можна змінити колір елемент, наприклад, колір олівця або колір ручки. Тобто я натискаю на, я користуюся більше ручкою, натискаю на ручку, потім додаю, наприклад, колір, змінюю колір. Натискаю на колір, тут можна ось прокрутити, вибираєте колір, який вам потрібен. І, наприклад, ось я пишу, мені потрібно, щоб колір цей олівець був трішки жирніший, тобто трошки товщий. Для цього я натискаю параметри і змінюю товщину. От таким чином. Тобто, ось так, ось так. Якщо я зміню трошки меншим, напишу його, то буде ось таким чином. Буває так, що вам потрібно, наприклад, збільшити саму дошку. От є ось тут масштаб, ви можете прокрутити і збільшити розміри дошки, якщо це необхідно. Взагалі в дошці можна, ось ми можемо її гортати, вона не знаю наскільки, який в неї розмір, мабуть, безмежний, ну навряд ли, ну все одно ви можете рухати нею вліво-вправо, таким чином переміщуватися по дошці і переміщувати самі об'єкти, які ви помалювали. Для цього потрібно просто натиснути на об'єкт, який ви намалювали, і от його перемістити. І можна, наприклад, і зменшити цей об'єкт. Ну, це вже більше поговорю, коли будемо працювати безпосередньо з малюнками. Так, гумка. Гумка, вона стирає об'єкт повністю. Тобто, якщо я намалювала ось це одним розмахом ручки, тобто він має зітреться повністю. Якщо я літеру П написала, от, наприклад, одну хвильку, потім іншу, то вона має буде стиратися окремо. От я натискаю, воно стирається окремо. Але зараз я так розумію, що гумка в мене дуже велика, тому що об'єкти, от я хочу стерти тільки одну паличку, у мене, бачите, великий об'єкт. Я можу змінити товщину гумки також, коли в мене активна гумка, натискаю на параметри і змінюю товщину гумки.
Ось ви можете побачити, як вона змінюється. Мені така велика вона не потрібна. Ну, ось таким чином я працюю. Потім, наприклад, коли мені потрібно, щоб в мене був заготовлений маркер, фломастер іншим кольором, я можу наперед підготувати йому там фіолетовим, і ось він трошки по-іншому пише. Також розміром, також ось тут розмір і змінюється. Ще ось, наприклад, про прозорість. Мені дуже подобається використовувати прозорість, наприклад, коли для побудови графіків, коли потрібно дітям показати, в якій області, в якій частині площині знаходиться там графік, наприклад, то зручно використовувати, наприклад, ось такі прозорі маркери. Хоча можна його зробити прозорим в самих параметрах, тобто кожен може бути трішки прозорим, дивлячись, як вам зручно використовувати. Видалити все, що я намалювала, можна мишкою просто виділити все і натиснути Delete або Delete, або ось, наприклад, на цей кошик видалити. Якщо, наприклад, вам потрібно відмінити якусь дію, тут це все дуже легко робиться, натискаємо «Скасувати» або на клавіатурі контрол зет. Тобто інструменти, кнопки такі самі, які ми з ними часто, якими часто ми користуємося. Так, видалю це все і зараз трішки покажу, як можна, наприклад, деякі об'єкти додавати, натискаючи комбінацію клавіш. Тут навіть не комбінація клавіш, а просто одну клавішу. Наприклад, щоб додати лінію, от я, мені потрібно намалювати рівненьку, у мене майже вона рівна, я можу затиснути клавішу Shift, і в мене лінія буде малюватися рівно. Ви можете це побачити зараз. Ось, наприклад, тримаю Shift і затискаючи, в мене з'являється ось така рівна лінія. Далі, наприклад, для того, щоб мені додати коло, що я можу зробити? Просто натиснути на клавіатурі літеру С, і в мене з'являється коло. Я можу його рухати, можу змінювати зон, там, колір, ну і так далі. Все про це буду також розповідати далі, коли буду працювати саме з графікою. Потім, наприклад, для того, щоб додати квадрат, ще раз, для того, щоб додати коло, натискаю літеру С. Потім, для того, щоб додати мені, наприклад, наприклад, квадрат, я натискаю літеру R. Потім, для того, щоб додати лінію L, для того, щоб, наприклад, текст, літеру Т. І текст буду друкувати. Про текст я також поговорю. Здається, і ще можна додати нотатки, для цього я натискаю літеру S.
І таким чином додаються нотатки. Це все на клавіатурі працює і коли у вас українська розкладка ввімкнена, і коли у вас ввімкнена також і англійська розкладка, ці всі об'єкти додаються автоматично. Дякую, що прослухали. До побачення, гарної вам роботи і щоб навчання було корисне і для вас, і для дітей.